Мільярди доларів, штучний інтелект і лише три години сну на добу. Це Дженсен Хуанг, геній, який зробив Nvidia третьою компанією в історії з ринковою вартістю понад три трильйони доларів. І ось п'ять правил, яких він дотримується, щоб досягти успіху. Дженсен прокидається о четвертій ранку, його день починається з тренувань і часу з сім'єю, а потім чотирнадцятигодинний робочий день. Він працює сім днів на тиждень, навіть у кінотеатрі думає про роботу. Його секрет – тиск і боротьба формує характер. Щастя не про легкі перемоги, каже він. Він вірить, що страждання та боротьба роблять успіх справді цінним. Хуанг керує шістдесятьма людьми особисто, ніяких зайвих рівнів управління. Він вважає, що генеральний директор повинен мати більше прямих підлеглих, ніж будь-хто інший. Це дозволяє надихати та розширювати можливості кожного, говорить він. Дженсен не любить зустрічі один на один. Всі листи короткі, а інформація для всіх. Якщо ви не можете сказати щось коротко, у вас будуть проблеми, жартують у Nvidia. Він вважає, що інформація має бути доступною для всіх, навіть зворотній зв'язок він надає публічно, щоб кожен міг вчитися на помилках інших. Хуанг їсть у кафетерії разом із працівниками. Це його спосіб бути ближче до своїх людей. Якщо ви хочете керувати великою компанією, ви не можете робити це через Forbes, каже він. Він вважає, що спілкування з командою – це ключ до успіху, тому він знаходить час на неформальні розмови навіть у найзавантаженіші дні. Дженсен розчищає свій календар, щоб зосередитись на головному. Outlook не повинен контролювати ваше життя, говорить він. Його порада – розставте пріоритети і йдіть на жертви. Дженсен Хуанг – це приклад того, як дисципліна, інновації та командна робота ведуть до неймовірного успіху. Яке з його правил вас надихає? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал, тут ще багато цікавого, а також на наш телеграм-канал БізнесКухня.